Привіт, це Ерік. Тема відосу, розмовного відосу, тут буде виключно мої роздуми, вода, і ці слова не являються якимось фінальними. Тобто, якщо ти проти, ну якби не згоден зі мною, то добре, я згоден. Інколи мені пишуть навіть не дизайнери, а початківці, які взагалі не обрали свій напрямок. І вони кажуть: Ерік, я хочу працювати віддалено і взагалі як обрати напрямок? Ну, типу там маркетинг, може реклама, може там верстка сайтів або щось таке. Ну і дизайн теж розглядають. І я вирішив відповісти на це питання, тому що запити з початком війни збільшились. Ну, я розумію, люди переходять на фріланс, люди хочуть знайти віддалену роботу, і це впливає саме на ось такий ось момент, коли ти сідаєш сам на сам з собою і намагаєшся знайти рішення, куди йти. Взагалі, радити дизайн в цьому відео я не буду, тому якщо ти дизайнер і вже обрав цей напрямок, то можеш послухати, поставити лайк, як і всі інші поставте лайк. Але я просто розповім взагалі, ось як в моїй голові ідеальна форма обрання діяльності. Тому що до початку моєї кар'єри дизайнера я займався різними напрямками. Ну, типу, намагався, я був студентом, працював, роздавав листівки, був цією ростовою лялькою, був також на всяких промо-акціях. Ну, тобто це якісь підробітки, як це їх назвати на українській. Ну, а так, основне, що мене зацепило там на цілий рік, це копірайтинг. І зараз я розумію, що копірайтинг мені не до душі, але він мені трошки знадобився там в дизайні, на фрілансі. Головне, що ви мусите зрозуміти, обираючи напрямок, це те, що ви не зможете знайти там, типу, ось я хочу це відразу. Ну, це я маю на увазі там певний напрямок. Тому що вам потрібно підібрати щось підходяще під вас. Або взагалі користуйтеся там, ну, давайте створимо певні правила. Це без сценарію я говорю, я просто на ходу <laughs> придумую, що я казав людям, згадую, що я їм писав. Створимо певні правила, як відібрати напрямки, які тобі подобаються. Перше, це найскладніше, мабуть, правило, подивитися, ну, виділити тиждень і спробувати себе в 5 різних напрямках. Тобто не прям шукати клієнта, там щось робити, вкладувати гроші, а просто день-два витрачати на, наприклад, на дизайн, потім на верстку і трошки почати в них поглиблювати. Так ви за 2 дня зможете хоча б запалити в собі цю іскорку знань того чи іншого напрямку. Ну, наприклад, я колись намагався налаштовувати рекламу, таргетолог, чи як це називається, тобто Facebook, Instagram і все таке. Але 2-3 дні я вчив всі ось ці ключовики, там цей адмінпанель Фейсбуку, я не пам'ятаю, як вона вже називається, але воно настільки нудне, що я просто не міг цього засвоїти. Але згодом я намагався освоїти верстку, і в мене трошки-трошки це виходило. І ось це спроби різних напрямків там за тиждень, наприклад. Візьміть собі ціль, там 3-4 напрямки по 2 дні на кожний. Дивіться уроки, виділяйте на це там 3 години, не просто 20 хвилин в ютубчик подивитись, а намагайтесь щось попрактикувати, зробити, і так ви зможете за тиждень відібрати як мінімум 5 варіантів. Ну, 4-5. Наступне правило, яке теж раджу зробити, це відштовхуватись від того, які у вас навички. Я не маю на увазі на те, що якщо у вас немає ніяких навичок, то взагалі сюди не треба лізти, тому що там в певних відосах мені це писали. Якщо у вас є навичка, ну, наприклад, математичних там розрахунків, то роздивіться програмування. Особливо там певні алгоритми, ту ж програмування на Python або якісь там ще. Ви зможете спробувати себе в цьому напрямку і зрозуміти, о, мені подобається цей кодінг, ці алгоритми, які я там створюю, певні умови, і взагалі мені подобається копатися в ось цих всіх рядках коду. Або ні. Наприклад, наступне, якщо ви в дитинстві малювали, у вас виходило, або зараз у вас є таке хобі помалювати щось, то дизайн може бути для вас. Навіть не веб-дизайн, дизайн може графічний або створення логотипів, брендів, такого. Спробуйте себе в тих напрямках. Взагалі погугліть там всі віддалені роботи, у вас буде великий список там, і будете серед них відбирати. Можете навіть там в блокноті створити і мінусувати ті напрямки, які ви точно не хочете обрати. Тільки зараз зрозумів. Прикольно, складіть список і вичеркуйте ті напрямки, які, наприклад, вам просто не подобаються. Або ви там подивилися 10 хвилин відео і такі, фу, скукотища. Ну, але не дивіться одне відео, дивіться декілька. Третє правило, чи це вже четверте буде, ну, якось так. Відштовхуйтесь також від свого оточення. Як приклад, якщо у вас є знайомий програміст або дизайнер, або ви вступили в чат наш Design.Hub, і ви вже розумієте, що ви не одні в тому напрямку, який ви хочете обрати, то вам буде легше. Ви можете щось запитати в мене, щось запитати у свого знайомого і так навчитися. Я навіть знаю певні пари сімейні, які там дівчина нічого не обирала ще, там 18-20 років їй, але її хлопець, мій знайомий, він програміст або там дизайнер, і вона обрала цей напрямок. І їй прям сподобалося, він її навчив, і вони зараз там разом працюють десь. Моя дружина також намагалася стати дизайнером, їй просто це не сподобалось, тому ми там припинили це. Але ось просто те, що у вас буде підтримка безкоштовна, просто безкоштовні консультації, це дуже допомагає. Також, що хочу порадити, це не розглядайте напрямок залежно від грошей. Типу, ось програмування на там тому ж Python буде приносити мені 10 тисяч доларів, а дизайн буде приносити всього там 1000 доларів. Це неправда, тому що ви можете в дизайні теж розвиватися через 5-10 років, стати ну прям топом, якому будуть платити ті ж 10 тисяч доларів. Звичайно, є розуміння, що програмісти отримують більше, ніж дизайнери, ніж копірайтери та всі інші, або там хтось інший, там таргетолог отримує відсотки від своєї налаштованої реклами, і він отримує мільйони. Але, по-перше, якщо вам таке кажуть, то це і пропонують курси, це шахраї.
По-друге, ви мусите зрозуміти, що для цього всього потрібно більше набратися знань. В ті сфери, в які простіше потрапити, вони і будуть дешевші. Програмування дороге тому, що із 10 людей двоє лише доходять до там позначки junior впевнений. Дизайн трошки більше. Ну, це мої уявні там статистичні дані. Саме розуміння, що не треба обирати напрямок по грошах, тому що ви згодом вигорите просто вивчати. Ну, просто на будь-який напрямок треба витрачати велику кількість часу. Там, не знаю, там 300, 400, 500 годин на те, щоб хоча б щось зрозуміти. І також ви не зможете, типу, обравши цей напрямок, закріпитися, якщо він вам через місяць не сподобається. А це буде витрачений дарме час. Тому краще просто переберіть варіанти, пошукайте той напрямок, який вас запалить, і тоді ви зможете просто ось сказати: я буду тим-то напрямком, там, ну давайте там програмістом, і почати вивчати. Звичайно, ви не застраховані від того, що вам це надоїсть, і ви згодом просто перейдете в інший. Але ось цей початок і правильні шаги, кроки до свого результату певного, до своєї цілі, він вже почався. І ви не будете сидіти тижнями, шукати, що там, куди, куди йти, і навіть нічого не робити. Чим швидше ви почнете вивчати щось, тим швидше ви станете хоча б джуном. Ну, а я сподіваюся, там, сеньором, лідом і там гуру топ спеціалістом. На цьому все. Якщо є питання, пиши в коментарях. Якщо є питання виключно до мене, там в описі є посилання на мій телеграм, інстаграм, взагалі, ну, куди бажаєш написати. Удачі в вивченні дизайну і пошуку себе.